Сторінка 28, параграф 5. Мінна безпека. Вибухонебезпечні предмети, боєприпаси, міни. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про вибухонебезпечні предмети, дослідите ознаки деяких мін, обговорите правила мінної безпеки, проаналізуєте, як діяти, якщо опинилися на замінованій території або стали свідком інциденту на мінному полі. Вибухонебезпечні предмети. На територіях, де відбувалися бойові дії, завжди залишається багато вибухонебезпечних предметів – мін, снарядів, невикористаних боєприпасів. Саме тому на щойно звільнених територіях насамперед виконують роботи з розмінування. Однак деякі міни та снаряди важко помітити, або ж їх може бути багато. Тому досі знаходять боєприпаси навіть часів Другої світової війни. Вибухонебезпечні предмети можуть з'являтися не тільки в зонах бойових дій, а й в інших регіонах України внаслідок обстрілів чи диверсій. Ознаками того, що на території можуть бути вибухонебезпечні предмети, є зруйновані будівлі, транспорт, рештки мертвих тварин. Такі території позначають знаками, як офіційними, так і неофіційними, малюнок 12. Офіційні позначення небезпечної території – це квадрат 25 на 25 см, небезпечно міни, або трикутник зі сторонами 28, 20 і 20 см, небезпечно міни. Неофіційне позначення мінне поле, стоп міни, danger mines, обережно міни. Міна – це пристрій, який може вибухнути, здетонувати. Якщо на нього наступити чи наїхати, міни можуть бути всюди – в лісі, в полі, на дорозі, у дворі. Тому під час війни та після її завершення необхідно бути дуже уважними під час прогулянок. На вулиці уважно дивитися під ноги, щоб не наступити на предмет, який може бути міною. Будь-яка річ, залишена в громадському місці чи транспорті без нагляду – потенційна загроза, оскільки може бути саморобним вибуховим пристроєм. Малюнок 13. У чому небезпека мін? Ознаки деяких мін. Деякі міни майже неможливо побачити. Протипіхотні міни детонують, якщо на них наступити. Детонують, якщо їх зачепити, зірвати натягнутий дріт, розтяжку. Міни переважно зеленого кольору для маскування. Міни можуть бути в різних предметах, іграшках, коробках. Часто встановлюють не одну, а декілька мін. Мінують великі території. Мінна безпека. Якщо побачили залишені боєприпаси чи міни, в жодному разі не наближайтеся до них. Також не пускайте інших. Якщо побачили міну чи розтяжку, потрібно зупинитися і негайно повідомити про небезпечну знахідку дорослим. Зателефонуйте у Державну службу України з надзвичайних ситуацій ДСНС за номером 101 або до Національної поліції за номером 102. Дочекайтеся фахівців ДСНС чи працівників поліції в безпечному місці. Спеціалісти розберуться, як діяти далі. Правила поведінки в ситуаціях, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшли підозрілий предмет, Нерозірваний боєприпас, саморобний вибуховий пристрій тощо. Перше. Зупиніться, негайно попередьте інших, якщо хтось іде за вами. Друге. Зберігайте спокій. Уважно роздивіться навкруги. Перевірте, чи немає ще чогось підозрілого поруч. Третє. Обережно відійдіть подалі від небезпеки, не менше ніж на 300 метрів. Рухайтесь назад тим шляхом, який прийшли. Четверте. У безпечному місці залишіть якусь позначку, свій рюкзак, яскравий шарф, хустку тощо. П'яте. Зателефонуйте у службу порятунку за номером 101. Дочекайтеся приїзду рятувальників. Якщо опинилися на мінному полі, перше. Зупиніться і не рухайтеся. Друге. Зберігайте спокій. Третє. Голосно гукайте та чекайте на допомогу. Четверте. Якщо біля вас довго нікого немає, самі зателефонуйте у ДСНС або в поліцію 102. Залишайтеся на місці та чекайте на працівників служб. П'яте. У крайньому разі, якщо поряд нікого немає, йдіть назад повільно і обережно, максимально точно наступаючи на власні сліди. Якщо стали свідком інциденту на мінному полі. Перше. Зупиніться, не підходьте до людини на мінному полі. Друге. Зберігайте спокій і скажіть людині, що викличете допомогу. Попросіть не рухатися та за можливості самому зупинити кровотечу. Третє. Зателефонуйте до екстрених служб ДСНС 101, екстрена медична допомога 103. Четверте. Чекайте приїзду рятувальників на безпечній відстані.